Їна Костенко, і все на світі треба пережити. І кожен фініш це по суті старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варте. Тож веселімось люденьки на людях. Хай мене млин в свою одвічну день Застряло серце у восколо в грудях. Нічого все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це Сизветься досвід, витримка і гард. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варт. Так як є, а може бути й гірше, а може бути зовсім-зовсім зле. А поки розум От біди з гіркище, не будь рабом і смійся, як рабле. Тож веселімось, Людоньки, на людях, хай мене млин свою одвічну дать. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого. Це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене, пробачено. Єдине, що від нас іще залежить принаймні вік прожити, як належить.